Економія в кредит. Українці власними силами беруть позики та утеплюють багатоповерхівки, замінюють вікна, встановлюють лічильники тепла. І все для того, щоб зекономити на опаленні. Частину кредиту готове погасити місто. Торік уряд виділив на це 400 мільйонів гривень. 2016-го лише за півроку українці використали 900 мільйонів. Що для цього потрібно та чому кияни не квапляться оформлювати такі кредити, розкаже Кристина Карвацька.
Андрій Воєводін перший зі своїх сусідів зацікавився утепленням оселі. Задуматися, як зберегти тепло, його змусило підвищення ціни на газ.
Коли я побачив, що воно зростає, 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 і велика площа квартири, вона неадекватна. І коли ми спробували, розрахували інвестиції, які підуть на влаштування там енергозберігаючих чи, наприклад, лічильників тепла, ми зрозуміли, що ми можемо купити їх навіть за рік.
І вже згодом, за прикладом Андрія, пішли й мешканці сусідніх квартир. Однак кожен за обладнання заплатив окремо. А в цьому будинку жителі вирішили об'єднатися і разом платити за утеплення квартир.
Щиток управління подачі тепла на будинок.
Це пристрій, що дає змогу автоматично, коли температура на вулиці падає, додавати тепло в квартири або навпаки.
Тепло, значить, подача тепла, срабатує автоматика, клапан перекривається і подачі тепла нема. От звідси починається у нас економія.
Установили металопластикові вікна, подвійні двері, утеплили фасад. Лічильник в будинку фіксує використання енергії. Цифра в платіжках показує обсяг спожитого тепла, а не нарахування за нормативами.
Трьохкомнатна, чотирьохкомнатна 400 гривень. Це велике значення має, а однокомнатні по 200 гривень.
Щоб установити всі прилади, коштів самих лише мешканців будинку замало. Частину витрат взяла на себе держава. Програмою теплових кредитів цьогоріч скористалося 200 тисяч домогосподарств.
Комусь ми відшкодували 20%, бо це людина поміняла котел, комусь 30%, бо утеплила свій індивідуальний будинок. А якщо це було ОСББ, це 40%.
Утім, об'єднатися в ОСББ, щоб отримати відшкодування, готові не всі.
Девушка здесь еще есть одна, вот она инициатор была. Мы прошли по квартирам, люди спрашивали, а что вы с этого будете иметь? Вот какую вы с этого будете иметь пользу, чтобы как бы вступить в ОСББ?
Пан Микола живе у сусідньому будинку, дев'ятиповерхівці понад 40 років. Київенерго встановив теплові лічильники, але цифри в платіжках все одно більші. Мешканці утеплюють свої оселі хто як може і не хочуть скористатися кредитною програмою.
Какие кредиты кто будет отдавать? Мы будем отдавать. Очень много людей, которые не платят за квартиру не то что месяц, два, а года.
Голова Держагентства з енергоефективності визнає, поки що не всі довіряють урядовій програмі, але з часом люди відчують перевагу.
Кожен керівник ОСББ, який вже сьогодні утеплив свою багатоповерхівку, Він може зі своїми мешканцями разом вийти і розповісти, що да, ми утеплились, да, держава нам повернула, да, органи місцевого самоврядування нам повернули, да, наша квартира стала дорожча, да, нам стало комфортніше.
Та додає, через тріщини і шви у стінах будинку втрати тепла можуть сягати 50%. До того ж, кількість енергії, що йде на опалення, залежить не тільки від утеплення квартир, а й від самих мешканців, які подекуди забувають, скажімо, зачиняти двері у своїх під'їздах. Кристина Карвацька, Олексій Трушин, Олександр Самойлов. Новини на Першому.